Долучаємо до ефіру Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексій, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, з одного боку, вас зацитую, власне, фрагмент вашого інтерв'ю з Associated Press. Ви говорили, якщо ми не готові, то ніхто не почне діяти непідготовленими. З іншого боку, ну, це абсолютно логічно, але з іншого боку, Ганна Маляр, як ми щойно зазначили, вже в нашому ефірі відзвітувала, що, ну, перманентно, так би мовити, подекуди, але контрнаступальні дії вони проводяться. Чи можна говорити, що це такий собі гібридний план нашого Генштабу? Знаєте, ніхто ж, звісно, не буде оголошувати, по яких напрямках, коли саме, о котрій годині чи дату. А, в принципі, він вже триває, цей контрнаступ, і вже можна е, певними такими проміжними успіхами похвалитися.
По-перше, я хочу сказати, що маємо розуміння, війна, активна фаза триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Кожного дня на фронті відбуваються ті чи інші події. Хто як їх може трактувати, чи то контрнаступ, чи то оборонні дії, чи то наступальні дії. Тут кожен може для себе вибирати, як то кажуть, що йому до подоби. От, триває війна, вона складна, вона дуже важка. От, на е, напрямках, які є на е, сьогодні у всіх телеканалах, а саме мова йде про Бахмут, Бахмут, там дуже складна ситуація. Я щойно десять хвилин тому спілкувався з генералом Сирським, от, про ситуацію, яка там є. От, е, ситуація важка, і ми це не приховуємо. Є ділянки фронту, на яких е, ведуться інші е, не оборонні дії, а наступальні дії. От, ще раз наголошую, хто як трактує ті чи інші речі, кому як зручно. От, я трактую це одним, одним словом – велика війна.
Пане Данілов, в одному зі своїх інтерв'ю ви так само сказали наступне, що у Збройних силах України буде достатньо зброї, щоб приборкати Росію. Тут мова йде конкретно про приборкання в рамках цього контрнаступу чи в цілому видворення Російської Федерації і їхньої армії з території України?
Мова йде про те, що на сьогоднішній день у нас є чітке розуміння, що наші війська готуються, готуються доволі потужно. От, відбувається підготовка за кордоном наших військових, іде постачання зброї на територію нашої країни. Я не можу вам розповідати про обсяги цієї підготовки, про обсяги зброї. Я точно можу сказати, що е, вона збільшилася і збільшилась в рази порівняно з тим, що у нас було з вами в лютому двадцять другого року, коли ми, на превеликий жаль, зустрічали от, е, З невеликим обсягом озброєння, саме які нам надавали перед тим західні наші партнери, зараз ситуація змінилася радикально. Постійно проходяться Рамштайни, найближчим відбудеться найближчим часом. От, міністр оборони з групою, от, яка відповідальна, відправляється вже завтра туди для того, щоб прийняти участь в цьому Рамштайні. От, триває підготовка, триває робота, триває все, що має відбуватися, воно в нашій країні, от, серед наших військових відбувається двадцять чотири години на добу.
Пане Олексію, так, так.
Без перерви, без вихідних, без великоднів, от, тому що це велика війна.
Велика війна, і от на підтвердження тому мусимо знову ж таки дати карту повітряних тривог нашим глядачам, особливо тим, хто перебуває на Дніпропетровщині, адже ця область додалася, почервоніла, власне, додалася до мапи повітряних тривог, будьте обережні. От в контексті все ж таки допомоги і санкцій, адже вони, вони дієві і вони працюють, нові санкції проти Російської Федерації готує Європейський Союз, це вже, до речі, одинадцятий пакет. І про це розповіла Меріт МакГіннес, єврокомісарка з питань фінансових послуг, фінансової стабільності та ринків капіталу. За її словами, Брюссель не лише запровадить нові санкції проти Москви, але й зосередиться на боротьбі зі спробами їх уникнути. Попередній пакет санкцій ухвалили в лютому. Обмеження стосуються ста двадцяти однієї фізичної та юридичної особи Р Ф, серед яких, зокрема, три банки, Міноборони та Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації. Ну і в мене тоді логічне питання. Ті країни, а їх немало, на жаль, на сьогоднішній день, вони мають зробити якісь певні висновки, якщо відчують на собі, на собі безпосередньо вже там на економічному, фінансовому блоці ці самі санкції. А ці країни, вони поруч, це країни колишнього там С Р С Р, наприклад, це та сама Туреччина, наприклад, це деякі країни Євросоюзу. Як вони мають все ж таки вибудовувати зв'язки з Росією, з Україною в цій ситуації?
Я хотів би сказати, що санкції діють. От, і ми з певністю можемо сказати, що якщо би санкційний механізм не був е, започаткован, то Російська Федерація мала б зовсім інші от, спроможності, можливості саме по використанню технологій, які є на Заході, для виробництва зброї. От, сьогодні ми можемо чітко розуміти, що завдяки санкціям дуже багато процесів, негативних процесів відбуваються на Росії. От, і це наслідки саме впровадження цих санкцій. Те, що деякі компанії, я би не казав зараз країн, те, що деякі компанії вважають, що їх не треба от, впроваджувати от, відносно Росії, повірте, найближчим часом от, Сполучені Штати роблять величезний моніторинг всього того, що постачається на територію Росії. От, і якщо буде доведено, що ті чи інші компанії приймають в цьому участь, відносно цих компаній так само будуть введені жорсткі заходи от, для того, щоб цього не відбувалося. Є розуміння, що е, ну, сучасна технологія зараз розвивається таким, в такий спосіб, що деякі речі використовуються з побутових приборів, які є в побуті. От, і це дійсно так, і це вже доведено було неодноразово. Тим не менш, ще раз наголошую, те, що стосується санкцій відносно Росії, вони працюють не так швидко, як би нам хотілося, але повірте, там відбуваються негативні процеси, які через певний проміжок часу будуть давати свої потужні результати.
А ви кажете, що не так швидко, як нам би хотілося. Просто пам'ятається, що коли щойно почалася повномасштабна війна, одразу говорили про те, що от зараз наступний пакет санкцій, він буде пекельним. От якщо не цей, то наступний так точно. Як ви думаєте, все ж таки, коли чекати на ще більший прояв цих санкцій? І е, чи можливо, на вашу думку, взагалі знищити е, економіку Російської Федерації цими санкціями?
Ну, економіку Російської Федерації складно знищити з урахуванням того, що вона є сировинна, і ту сировину, яку вони пропонують світу, а мова йде саме, скажімо так, от, переважна більшість про нафту, от, частина газу, от, і, і інші речі, сировинні, які Росія постачає ті чи інші країни. На жаль, світ же він не є е, таким же єдиним в цій системі координат. Є країни, які купують у Росії от, цю сировину, платять за це їм гроші. От, і це таке непросте питання. Звичайно, якщо б світ був справедливий, то, може, таких країн було б набагато менше. Але з урахуванням того, що кожна країна живе о, так, як вважає за необхідне, і інтереси, власні інтереси у них на першому місці. От, я не знаю, чи можемо ми за це їх, скажімо так, от, там, чи соромити, чи якось ставити по, по-іншому це проголошувати. Ну, тим не, тим не менше, ще раз наголошую, маємо розуміння, що високі технології, от, запчастини, які були би вкрай необхідні для важливих речей на території Російської Федерації, майже вже не постачаються. Я, якщо постачаються, то той обсяг постачання, він є вкрай мізерним і не вирішує ті питання, які є сьогодні викликом перед Росією. Інша справа, дивіться, вони ж жили все життя бідно, от, і вони звикли до цього життя, і коли вони тут були на нашій території, ви пам'ятаєте, скільки вони дивувалися, що наша країна живе зовсім в інших умовах. І це ж не наші вигадки, це те, що ми отримували по перехватам, це те, що здобувала наша розвідка. От, і вони звикли жити в тих умовах, в яких вони жили, вони навіть не знали про багато побутових речей, які для нас вже довгий час є абсолютно зрозумілими в нашому побуті.
Тут, знаєте, ще одне питання в контексті все ж таки санкцій, пошуку нових партнерів. Лавров вже нині в Венесуелі, в Каракасі, очільник ем зе ес Російської Федерації. В мене питання, от як ви оцінюєте взагалі умовний клуб друзів Путіна? Да? Наскільки він може звужуватися, розширюватися, оця антизахідна коаліція на чолі з Російською Федерацією? Вони зараз намагаються шукати будь-де, де-інде, там в Африці, в Латинській Америці, якихось ситуативних партнерів в Азії, на Близькому Сході. Але ми бачимо, що, ну, на прикладі того ж самого Єгипту, ну, не все так однозначно і просто.
От ваш прогноз, їх буде дедалі меншати, більшати, все ж таки, вони будуть робити висновки? Я маю на увазі ті країни, які нині розмірковують.
Тобто дуже уважно дає нам показник це голосування, яке відбувається в ООН. От, незважаючи на те, що ця інституція останнім часом втратила дуже багато позицій. От, і сьогодні, коли Росія головує в Раді безпеки ООН, це є повний, скажімо так, театр абсурду. Тим не менше, коли йде голосування по принциповим питанням, от ми набираємо сто сорок - сто сорок одна країна, і коли ми дивимося, що це за країни, це саме ті країни, які підтримують от нашу країну. Те, що стосується сьогодні оцих потуг, які є на Росії, от залучення нібито нових партнерів, то нового там нічого немає. От, це переважно країни третього світу. Вони зараз намагаються в який, в якийсь спосіб їх долучати, але, повірте, їм точно це не допоможе. Той приклад тої країни, який ви щойно назвали, яскравий приклад того, що не все так просто, скажімо так, на сьогоднішній день у світі. От. Єдина країна, якій ми можемо точно сказати, що сьогодні є постачальником зброї на Росію, це Іран. От, інших країн ми на сьогоднішній день не бачили. Як би вони не хотіли залучати інші країни, як вони там не показували по своєму телебаченню, що вони співпрацюють із тими, і з тими, і з іншими країнами, коли мова йде безпосередньо до якихось контрактів, до якогось постачання, країни беруть паузу. От, і на сьогоднішній день, ще раз наголошую, ми не бачимо, щоб це відбувалося. Як тільки це буде відбуватися, от, в сучасному світі ніхто нічого приховати не може, відразу буде всім відомо. От, розумієте, той механізм, який сьогодні є в цивілізованих країнах по застосуванню санкцій для деяких країн, от, особливо ті, які є технологічно, ну, для них це точно може бути набагато боляче, ніж для Росії, яка є сировинною країною, скажімо так. От, і ще раз наголошую, рівень життя на Росії, він відомий всім, за виключенням, може, двох-трьох міст, там Москва, Санкт-Петербург, може ще там один-два міста. А решта це ж страшна ситуація.
І ще не можемо з вами не обговорити нещодавний нібито візит, нібито Володимира Путіна до тимчасово окупованих районів, так, до Херсонської області і до Луганської області. Пане Данілов, тут нібито і сам Путін говорить, що от він їздив один, виправдовується, так, там же ж було багато питань, чому він без Шойгу, без Герасимова. То він каже, що я їздив один, аби не відволікати, значить, військових, бо в них купа справ. Як ви думаєте, яка істинна мета цієї показухи?
Ну, по-перше, ніякий Путін ніде там не був, це достеменно відома річ. Для того, щоб ви поспілкувалися з Путіним, ви маєте для початку, за справжнім Путіним, для початку маєте щонайменше десять-чотирнадцять днів провести на карантині.
От, ми бачимо всі ці зустрічі. Якщо це зустрічі з якимись іноземними представниками, то тоді відстані на зустріч у вас щонайменше вісімнадцять метрів, щоб, не дай Боже, щось там не сталося з цим терористом номер один в світі. От, і ніякого Путіна там не було. Звичайно, був звичайний двійник, якого не один, і це вже так само відома річ. От, він людина переляку, і думати, що він може з, приїхати от, в такий спосіб. От, ну це про це просто неможливо. От, це пряма протилежність нашому президенту, який не лякається будь-яких ситуацій і може в будь-який час відвідати безпосередньо лінію фронту, безпосередньо бути спільно з нашими бойцями. От, і це, це наша відмінність від того путінського, скажімо так, бункерного діда, який сам себе вже скоро буде лякатися. От.
А навіщо це шоу?
Не, його, його там просто фізично не було і бути не могло. Крапка. Тому що якщо це відбувається, це заздалегідь ціла процедура, от, це щонайменше за два-за три тижні починаються підготовчі процеси. От, ніяких експромтів там вже давно немає.
А шоу просто аби уподібнитися президенту України, що я, мовляв, теж віщу.
Ну, звичайно, ну дивіться, я можу сказати, що поведінка нашого президента так ведуть от, навіть і наші військові, і багато інших наших громадян, ну це небо і земля, як то кажуть, порівняно з тим, що відбувається на Росії. Єдине, що сьогодні відмінність, те, що точно я можу сказати, це от дії от тих людей, які були в містах позбавлення волі, от вони там відправляються. Якраз от коли ми спілкувалися зараз з генералом Сирським, він мені доповідав, що взяли в полон людину, і коли питали, от, а що, він каже, так якщо, не дай Бог, крок назад, то все, смерть.
Зрозуміло.
От, їх просто там всіх убивають, скажімо так, от і все.
Дякуємо, пане Олексію. На жаль, обмежені часом, але дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони.